Знаєте, хто був за Польщі в Бандерах? Тут зі села.
Та то не за Польщі, та то їх побили. Їх четверо тут було, і побили їх.
То то вже за руських побили, та?
Угу.
Ну то, то вже в УПА там.
Так, здибали їх вони, вони там на цирковому горбі, ми кажемо, тамка. Вони там була вдова, її чоловік вмер був, а вона мала там тиво, а вона в стайні зробили таку собі ще другу клітку і там жили. І ходили по селі. О, я ще ходила, вони прийшли, в Дерев'янах був бій, і, і двох ранило. То там, а там в лісі, то, ті, вони мали свої ті землянки і все. І вони прийшли, набрали в тієї докторки, що там була на квартирі, забрали лікарство і до мене прийшли, бо ми нас в школі вчили за, тиво, за докторів вчили. Тиво, я вміла завивати, за то все. І я ще ходила, то він був ранений того в руку, от того груди, а другий був в руку ранений. То я позавивала їх і все. І прийшла додому.
А не знаєте, як ті хлопці називалися ранені?
Ні, то чужі були.
То чужі були. А в тої жінки, в тої вдови, що ви казали, там четверо переховувалися.
А то та жінка, то купецька вона була.
Вона купецька писалась, а називалась?
Так писала. А називалася е, Ганді.
А ті хлопці, що неї там ховалися, як вони називались, то були місцеві?
Микола е, Банахів, Банах писав ще.
Угу.
Туди був м, Іван Шульба, а туди був ще, ой, як ж то він писав всі, де його хвороба взяла. Рачкевич. А туди був, бо забула фамілію.
То їх побили?
Їх так, вони, його, хтось, хтось їх викрив, знаєш? Хтось викрив їх, і вони прийшли просто до тієї стайні, а вона і тато туди ми їздили її, і цей во з тієї хати сестра, ми вже ті, вона їздили по, на, на ямне по сіно, і ми, вони везли сіно, і ніхто не сказав, що там така революція, що їх, що їх поклали на землі, і той во.
І не, не сказали їй. А вони заглянули і повскакали з фіри, а тато в'їхали на подвір'я. А вони до тата, а, то ти господар тут. Тато каже, я фірман. Мене жінка просила, два. Мені не, не треба. І тіва, туди тато скинули те сіно, а вони лежали їх, і туди їх. Ага, Іван Михайло ще ще називав. Чотири. Пригнали такого хлопця, як ти, сусідського. А, він, а тато наробили крепко. Ти його тато на фронті помер, а ти забили, а ти ще гониш за дитиною. І почали кричати, і туди пустили того хлопця.
А так ніхто не признавався до тих хлопців.
Ні, ні, ні. Ніхто з фамілії не приходив, ніхто, ні.
А ви кажете, що курси у вас були, вчили вас там перев'язувати рани. То то коли були ті курси?
Так, так.
За німців проводили ті курси чи коли?
Так, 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 за німців.
А то не казали на вас юнаки, якось, може, ви були в юнацтві ОУН?
<laughs> Може і так, я не знаю.
Ха, знаєте, знаєте. В юнаках були, та?
Так.
А то тут було, чи десь ви вже їздили?
Ні, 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 тут був.
В школі тут, та?
Так, в школі тут.
Ага, і багато дівчат ходило, і хлопці були?
А ходили. Так, і хлоп. Потім їх аж сімох дівчат арештували.
Що з вами були?
Так.
А пам'ятаєте всіх прізвища імена?
Пам'ятаю, Кашка Краснівська раз, туди е, Кінахова Марині, туди була е, Євка Шпирка, туди була Кінахова е, Гена, туди була Мінчорова Генка, туди була, м- чекай, ой, ще, ще дві.
Мгм.
Як же ж вона називалася? Досі, Досі Крашичинська. І
Їх тут всіх в селі арештували, чи їх так далеко десь подавали? В інші?
а їх заарештували і повезли до Львова на той во. І так потім на Сибір повивозили, посудили їх.
Посудили їх, та? А що, їх всіх разом злапали?
І Маліновська Гані, га?
Їх що, разом полапали, чи так в різний час їх полапали?
А то, що одна, одну забили, ту Краснівську, Краснівського, вона була єдиниці, але вона була, е, мала кавалера того Бандерів, Микола Гусаковський. Знаєш?
І як її забили?
Ну, та там щось били, били, та й, та й там забили в тюрмі на Лонцу.
А, В тюрмі забили, та?
Так, на Ломськ.
Ого.
Тато поїхав, їздив до неї. Дві неділі він їздив і не, і не сказали, а за дві неділі туди сказав якийсь. Каже, та чого ви приїздите, ваша давно вже не жиє.
Угу.
Mm, так.
А хто той вишкіл тут вас проводив? То вас була станична називалася жінка, яка керувала дівчатами? Та?
Mm-hmm. Я не знаю.
Не пам'ятаєте, що то за жінка була?
Ні. Ні.
А то тільки тут в школі вас вчили, чи ви десь по інших селах вчились?
Ні, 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 ну то в школі.
А скільки часу?
О, ціле літо так вчили нас.
А то який рік був десь? сорок третій чи сорок?
Сорок, так, сорок третій. Сорок третій рік.
Угу.
А що вас там ще вчили?
Чи сорок другий, сорок третій.
Що ще вчили вас на тому вишколі?
А, та ще, що ж вчили, та такого нічого, ну, що, що ж таке саме, саме, а історію, а, історія то була історія.
А історію? Не читали вам лекції ніякі?
Та чому не читали? Читали лекції і все. А, і вже...
А батько був не проти?
Ні, ні, ніхто наш не був. Я, я була одна, та я ходила, та й все.
То ви були як зв'язкова?
Ні.
Ні?
Чи так до хлопців ранених ходили, та?
Та, а, так, як медсестра.
Медсестра.
І ти його, а,
А штафетки не переносили?
мене ще, га,
Штафетки не переносили?
ні.
Ні?
Мене посилали до, до Горпина. Прислали мене, а я не пішла. Ті прийшли ввечір, і в в'язниці такий Антин був. Він був над ними головний.
Головний? Сотний?
Так, так.
Сотник?
Прийшли мене їх трьох і беруть. А наші гадали, що мене будуть заб'ють, що я не йшла. А тива. А я, а він, а він мене знов, бо він приходив в сусідстві недалеко. То був ще з дерев'ян пристав, як він теж був в Бандерах, знаєш? А він знов його. І, а я геть ходила, а він не раз мене там видів. А я каже, Михайліню, чого ти не пішла? А я кажу, бо я не знала там нікого. Якби я була там когось знала чи що, то я би була, а я там нікого не знала. А, а так, кажу, я несу грипс, а мене хап, і що туди?
І мене я пропала, і, і, і ви пропали всі, що там було в тім грибці. А, тіва. І він, збирайся, йдемо. А там вивезли були на Банаховій хаті. Там, бо то він був в Бандерах, то його там що, тато маму заарештував, взяли, вивезли, а, то його, а хата ще дістала. І там вони там ще мали начальник. І я прийшла, ціла хата людей. Того кликали, того кликали, того кликали зі села. Знаєш, що за чим, хто ти його? І я приходжу, слава Україні! А він відповів, і героям слава. Приходить такий хлоп, сорок,
Ви говоріть, говоріть, я слухаю.
Ну-ну.
сорок літ, може, або сорок п'ять, отако. Каже, дівчинко, чого ти не хотіла йти до на Горпина? А я кажу, бо я там нікого не знаю. Я, щоб оправдати вас і себе, я не, не, того не пішла. А він каже, ти молодець. І тоді, а Антоне, заведи ту дівчину назад. Знаєш, а я, я приходжу, мама плачуть, бо гадали, що мене заб'ють. Знаєш, це таке.
А так більше вам не давали ніяких гриб...
Ні, ні, німці не давали.
грибців.
Більше ніхто не приходив.
А хлопці ви не переводили в другі села? Не казали вам таке?
Ні, ні. Ні, тут, тут війні, тут знали села, бо тут близько і дерев'яний Спас, то, то недалеко. До Спаса три кілометри, до Дерев'ян п'ять. Що то там? Що вона це?
А там на тій хаті, де, де вони всі збиралися, то, то якась така була, як е, їхня постійна хата, та?
Це було того, що забили, що в Бандерах забили його, що його забили.
А як він писався, не знаєте?
Га?
Як він писався того, що забили?
Ну, або я ж воно казала, я ж забула хату. Не, в неї хвороба взяла.
А ви не мали ніякого псевдо?
Ні.
Ні, ніхто вам не давав?
Ні. Ні. Його з його хати забили парубка.
То він теж був в УПА?
Так, в лісі. Але його в лісі забили.
А як він писався?
Тарасові. Він Шпирка, Шпирка Федько.
То якась була родина того чоловікові вашому?
Ні, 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 ні.
Ні.
То люпи їх називали. Так, по-сусідськи. <laughs>
То то під час облави хтось його видав?
Так, його, його там в лісі гнали за ним, і там його вистрілили і забили, і до Мельцина взяли, і так в Мельцині поховали його.
Засідка була?
Він так в Мельцині похований є.
То там є його могила, та? Там?
Так, в Мельцині.
А ще хто був тут з хлопців в партизанці, пам'ятаєте? Прізвище?
Ай, нема тих хлопців. Того був задорожний, його забили.
Задорожний?
Так,
А, пис- а називався як?
Метро надивився.
Угу.
Його забили там за Бугом. Там був бій, там його забили. Так.
А що то був за бій, не знаєте нічого?
Не знаю, я що там знаю, де знаю. Там, там на Соколі, то на Соколі, за, за рікою.
А ще хто був?
М-м-м.
Може, сам в Криївці під... самі хлопці підривались в Криївці, щоб не здаватися? Були такі?
Були, були такі. Була та Україна, ой.
А до вас приходили з облавами? Шукали за бандерівцями?
Ходи, шукали в нас за Польовим Василем.
То він був головний чи ні?
Навіть, а ні, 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 такий хлопець.
Той ні? Був стрільцем, звичайним, так?
О, так, так, звичайно, серцем.
А що, він казали, що він вас переховується?
Що він на, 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 перед нас переховується, ми фамілія. А вони прийшли, я шукали, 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 пішли.
А, а він таки переховувався вас?
А він був, а він був у нас.
Був?
Але там, де в коміні, де, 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 де комін.
Ого.
Ага.
То він так часто приходив до вас, чи то тільки той раз?
Та ні, то, то він приходив, бо він жив в його хаті, але вони переставилися потім на поле і там жили туди, як до дерев'я. І вже що, він вже давно вмер, його нема, Василь приставився.
А не судили його?
Ні, ні,
Ні? В тюрмі він не сидів.
ні.
А з тих дівчат, що ви казали, тоді посадили сімох, то поверталися з Сибіру, чи були такі, що там загинули?
Єдна вернулась.
А як наз... на- Хто? Хто саме?
Дені Вінчорова.
А, а, а ті всі решту?
А ті решти всі пропали.
Так і не верталися в село.
Так.
А ті хлопці, що з вами ходили на курси, ну не на курси, а мається на увазі, тоді були в юнацтві з вами також, то їх по сотнях розподілили? А пам'ятаєте всіх, як називались фамілії і яка їхня подальша доля? За всіх знаєте?
Всі, все, все пішло туди-сюди. І одні побили, і одні по той і так воно є.
Що всіх-всіх побили?
Ні, всіх ні, але помирали хлопці. Так.
А скільки їх було взагалі?
Возний Фічко віздево, е, того, його, так.
Возний Федір, та? То він, він пішов в сотню?
Та? В УПА.
Так, так, так.
А куди його? Він десь його в Карпати були дали, чи він десь тут близько був?
Ні, де, туди, на, на, на Соколю.
Ага.
На Соколю.
І що, він там загинув?
Так. Та купа там загинуло. Там наших, наших щось п'ять хлопців загинуло.
А що там?
То в тому бою, що ви казали?
Так, так, так.
А хто то ще загинув?
Ой.
Той Федір, та?
Так, Федя.
І ще хто?
І той во Мішко.
А як писався? Військо.
М-м-м, Цирко. Мішко Сирко.
То вже двоє.
Двоє. М-м, як що? Приставський Дмитро. М-м, як ж то ще він писав ще. Ну, хвороба. Та я вже позабувала <laughs> ти їх, бо то давно.
А то в якому році той бій був?
Та більше ніхто.
А коли той бій був, в якому році, пам'ятаєте? Зразу по війні?
Так, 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 так.
Десь в сорок п'ятому? А потім як ті, тих хлопців якось тіла попривозили в село, чи вони там так і лежать? Десь?
Та де ніхто не привіз?
Не, ні?
Ні, не всі там на Соколи.
А вам то хто передав? То то вже по зв'язку ви дізналися?
Так, так. Їх били там на Соколи.
А родичів їх не повивозили до Сибіру?
Та чого ж ні?
Всіх?
Так, всіх. Всіх повивозили.
Ого. А вам дали в УПА псевдо? Питалася?
Каза- Казали, що ні.
Та мусили, як вас знали? То не можна було фамілії говорити. А яке вам дали?
Я вже не пам'ятаю.
Та, пам'ятаєте, зазвичай там було верба, тополя. А ви як були? Берізка.
Берізка.
Так?
Берізка? Що, серйозно?
Так.
Вода.
Берізка.
А вам не міняли псевдо, тільки одне мали все, та?
Ну, так.
Вас не розсекретили?
Ні, ні.
А то, що вам в юнацтві дали псевдо, чи вже як ви курси пройшли?
Ні, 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 ні.
Вже і курси закінчили, певно.
Вже закінчила кис.
А е, до війни ще за німців ви вже надавали допомогу, чи то вже як ті москалі прийшли, то то вже треба було? Чи ще були ранені, ще за німців були ранені у вас? Були?
Були, були.
То ви теж десь ходили?
Ну, а я ж.
А куди найдальше вам доводилось ходити, пам'ятаєте?
Та не, не та, та, що то? То до Спаса, до дерев'єн, то що то є?
А пам'ятаєте, як перший раз ви прийшли до раненого, вам не було страшно?
Ні. Ні, я не боялася нічого. Ні.
Ви знали все, що робити?
Я, я була арештована навіть.
А то вже в якому році вас ловили?
Мене вже, я не знаю, котрим то було сорок шостим напис.
Хтось підказав на вас?
Не, так. А то прийшов і хлопець, його брат приїхав на Вурлюб з війська. І було весілля, там було недалеко. А мама його боялася, щоб він його. Але якраз ще було ще такий трохи та його. Та вона прийшла, каже: Микита, скажи ти його, Михайлині, піде, кликне мені, най вона мені піде, покличе того Василя, сина її другого. Та я пішла, вона, я була близочці, то що з хаті полетіла, то в зимній місниці було. Я прилетіла, ж, дивлюся, тут стоїть хлопці, тут стоїть пару хлопців. Я кажу: Василю, тебе мама кличе. Ой, Михайліню, добре, що ти прийшла по мене. І він вперед, і я за ним. І зараз мене рано прийшли і арештували. Так. То я дві неділі сиділа в Мелітині.
Старий чи новий?
А?
В якому Милятині?
Ну, новому. Ох, і лупили мене, як кобилу. Бо казали, що я з бандерами прийшла. Чайсь?
А як ви думаєте, той Василь вас покликав, щоб ті чужі хлопці побачили, як ви виглядаєте?
Угу.
Щоб знали ваше лице, кого брати, та?
Так. Так.
А то москалі були, чи то сексоти, які були?
Та де, то, то якийсь сексот був, то бліх його потім забили.
То чужі були?
Ні, Стрипівськ.
Св... Та, свої?
Так.
Ого.
Та його забили на роздорожжю.
Свої хлопці забили? Не знати.
Не знаю, хто забив його, але забив, туди чотирьох побили. Голову сільради і його, і, і ще одного, є туди чотирьох. На тій дорозі, о, що їдете, о, то там одного на скарпі забили, другого, а його на роздорожжю, а туди ще там ззаду, ще, ще як до Кам'янки їдете туди.
Угу.